Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І сьогодні я до вас із відео про свої нові книги. І не лякайтеся, їх буде багато, але це не книги лише, які я купувала, це і книги, які отримала в огляд від видавництва, і книги, які мені подарували. Тож поїхали, думаю, буде цікаво подивитися на новинки. І почну, мабуть, із книг, які, власне, отримала від видавництва Темпора на огляд. Це дві книги українських авторів. По-перше, це «Проти ночі» Поліни Кулакової. Я давно вже хотіла познайомитися з цією авторкою, мені дуже цікава була її книга «Усі їхні демони», але ось цю із задоволенням прочитаю, і коли я отримала її від видавництва, то побачила, що вона ще й з автографом, що дуже приємно. Книга невеличка, і я її хочу взяти, можливо, на якийсь марафон найближчий, прочитати буквально за добу. Сподіваюся, що з усіма нашими відключеннями, включеннями світла мені це вдасться, але навіть якщо не в такому форматі, то я обов'язково найближчим часом її буду читати і розповім вам. Взагалі у мене зараз такий запій літератури сучасної української. Я просто читаю постійно зараз українських наших сучасних авторів і дуже цьому тішуся. Не знаю, з чим це пов'язано, чому мене так потягнуло, але це дуже круто познайомитися, і багато з тих імен для мене нові. Як і ім'я Сергія Демчука і його книжечка «Острів Джа». Я також, коли її бачила ще в анонсах, здається, ще восени, на початку осені десь, я думала, що треба буде її почитати, тому що острів Джарилгач – це одна із тих точок, які я собі обіцяла вже років 5, мабуть, поспіль. Ми з чоловіком все збиралися, збиралися туди поїхати, і тому що це дуже унікальне з природної точки зору місце. І мої подруги, які з Херсонської області, вони завжди з таким захопленням розповідали про цей острів. Але я знаю, що книга не зовсім про це, книга про чоловіків, які відправляються на острів Джарилгач, власне, влітку, якось провести своє дозвілля, відпочити і всі пригоди, які можуть статися в чоловічій компанії, яка поїхала відриватися, там <laughs> мають ставатися. Тому я, попри те, що це, можливо, трохи літня історія, все ж буду її читати теж найближчим часом, тому що мені зараз Херсонщина набагато ближча, ніж літо, і <laughs> хочеться прямо зараз братися і читати про наш Джа. А «Проти ночі», до речі, я не дуже знаю, в чому полягає сюжет. Я знаю, що Поліна Кулакова пише, ще, поправте мене, якщо неправда, зараз скажу, але, здається, вона пише такі гостросоціальні романи, і я думаю, що тут у «Проти ночі» теж буде якась така життєва гостросюжетна історія. А от наступні книжечки – це взагалі з різних часів мої купівлі, просто я вам не встигала якось їх чи не мала змоги їх показати. Наприклад, одна з них – це Ширлі Джексон «Ми завжди жили у замку». Я вже читала, як ви пам'ятаєте, Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Мені загалом сподобалося, хоча то була і моторошна така страшна історія з містикою, з психологізмом, попри те, вона читалася якось на одному диханні, і мені це сподобалося в авторки. І загалом Ширлі Джексон така дуже відома і знакова письменниця у стилі містики, психологічних таких, можна сказати, мабуть, трилерів, романів. І тому я з задоволенням ще читатиму і цю її книгу. Класно, що Жорж їх видає у м'якій обкладинці, вони через це недорогі, і ці невеличкі тексти можна почитати у паперовому варіанті. Наступна книжечка, яка просто радує і тішить моє серце, це Микола Вінграновський, його збірка «На срібнім березі» від А-ба-ба-га-ламага. У мене насправді небагато в цій серії збірок, я би хотіла, звісно, зібрати їх більше, особливо таких авторів, творчість яких мені подобається. Наприклад, я ще хочу Симоненка придбати, Стуса, Лишегу і Жадана у мене ще в такому виданні немає. Ну і, звісно, антологію їхню відому. Але от Микола Вінграновський, він для мене дуже особливий поет. Ну, коли ви почитаєте його вірші, я думаю, що ви переконаєтеся в цьому, як він грається словами, просто як хтось жонглює кульками, ось так Микола Вінграновський вміє просто переливати слова. Ну, це дуже красиво. Хоча я далеко не поціновувач поезії і далеко не знаток її, я захоплююсь щиро цим поетом. А ще в нас є улюблений уже з сином такий віршик про кота, можливо, ви його ще зі школи пам'ятаєте. Ну і багато його тут віршів, які для мене якісь особливі, теплі. Ну, крім того, Микола Вінграновський народився, його батьківщина дуже недалеко від моєї. Він народився в місті Первомайськ Миколаївської області, а це буквально там 50 кілометрів від моєї батьківщини. Тому ну, такий особливий для мене поет, і наскільки я знаю, у Первомайську будуть відкривати його музей, там як кафе-бібліотека, щось таке дуже сучасне. Я бачила, що будівлю зводять, і дуже сподіваюся, що вони завершать проект, і я зможу там побувати і, можливо, зняти колись для вас якийсь вложик звідти. Ще одна книга, яка теж своєю красою мене дуже тішить, «Останнє королівство» Бернарда Корнуела. Я взагалі не дуже розумію, скажіть мені, хто читав уже Корнуела, я думала, що це історична проза, це про історичні події, про історичні битви, але я бачу постійно цю книгу в дитячому розділі видавництва «Ранок», і це мене трохи вганяє в ступор. Ну, можливо, вона для підлітків і для дорослих, чи вона геть зовсім дитяча, тому що я знаю дорослих людей, які читали Бернарда Корнуела, в тому числі ось цю серію «Саксонські хроніки», і це далеко ніби було не дитяче таке читання, а дуже класно заходило дорослим. Ну, попри те, я дуже рада, що ця книга у мене з'явилася, і це одна із претендентів бути прочитаною ще цього року. Я дуже хочу встигнути, тому що до мене вже їде другий том. Я чисто випадково зайшла на видавництво «Ранок» і побачила, що вже є друга книжечка, і вона ще прекрасніше оформлена, тому що ось тут золотий зріз, а в тій буде фіолетова обкладинка, теж з тисненням і з кольоровим зрізом, тільки там буде все сріблясте. Просто, ну, дуже класно виглядає ця книга, і всередині теж якийсь такий папір, не білий, а такий трошки матовий, жовтуватий. І я вже просто в передчутті, як я буду знайомитися з саксонськими хроніками, тому що по відгуках, які я чула від своїх знайомих, це має просто бути ну, якась книга, від якої неможливо відірватися. Взагалі цикл, від якого неможливо відірватися. Якщо читали, напишіть, як вам і взагалі, чого це дитяча література. Я чогось не знаю. А ось наступна книга у мене від видавництва «Рідна мова», про яке теж треба, мабуть, сказати, тому що певний час після початку повномасштабного вторгнення «Рідна мова» залишалася для мене таким забороненим видавництвом, тому що в них були зв'язки, які пов'язували їх з Російською Федерацією, і всі оці місяці, майже 9 місяців, вони вирішували це питання. І от зараз вже оголосили про те, що вони виключно українське видавництво, всі зв'язки з Росією ніби обірвано, а вони вже не видавництво «Рідна мова», а видавництво РМ. Таким чином вони юридично змогли піти від тих зв'язків, які їх пов'язували з Ерефією. І от тепер, слава Богу, ми можемо <laughs> нарешті купувати, читати книжечки цього прекрасного видавництва, які дійсно видають теж якісь унікальні речі. Ну, наприклад, як Сюзанна Кларк, її «Доктор Стрендж і містер Норрелл». І це книга, яку я би дуже хотіла прочитати цього року, але, мабуть, я не встигну, хоча я навіть її собі позначила закладинками. Ось якщо розтягнути десь на 2 тижні, то ось такими фрагментами мені щодня треба читати там десь по 60-70 сторінок. Ну, не знаю, чи я впораюся з цією задачею, але якщо ні, то я собі обіцяю, що я її візьму на післяноворічні дні і буду читати в такій ще, сподіваюся, святковій атмосфері. Сподіваюся, що нам її ніхто не зіпсує. А наступні дві книги, які у мене вже насправді давно, і я ніяк вам їх не покажу в покупках, вони лежать і лежать, чекають свого часу. Це Пітер Вотс і його «Сліпобачення» і «Ехопраксія». Що я знаю про ці книги? Я знаю, що це наукова фантастика, І що Пітер Вотс дуже відомий автор у своєму жанрі, і у видавництва Жупанського давненько вже були знижки, і тоді саме я вирішила замовити ці дві книги. А вирішила їх ще замовити через те, що мені дуже сподобався мій досвід читання Лю Цисіня, його трилогії наукової фантастики, твердої такої. І тому я вирішила продовжити своє знайомство, чи не знайомство, вірніше, просто читання цього жанру. І от Пітер Вотс один із таких кандидатів, також, який пише у жанрі твердої наукової фантастики, і я думаю, що мені сподобається його творчість. Я не знаю, що саме тут по сюжету, я думаю, що тут теж буде якийсь перший контакт з інопланетною цивілізацією. Думаю, що тут будуть якісь космічні, але насправді навіть не хочу заглядати собі в анотацію, щоб почати читати і відкривати для себе цей цикл. Здається, от дві частини – це весь уже завершений цикл, але можу помилятися. А от наступні книжечки – це були покупки у Старого Лева, які у видавництві Старого Лева, які оголосили якийсь просто шалений розпродаж, коли в них там книги були по 20, 50, 100 гривень, і книги, які, ну, до того коштували так собі солідно. І на цьому розпродажі я собі придбала книги норвезького письменника і музиканта, композитора, наскільки я знаю, Кетіля Бьорнстада. Я ці книги бачила у багатьох читачів і бачила на них і хороші, і не дуже відгуки. Серед іншого, моя подруга читала першу частину і сказала, що їй категорично не сподобалося. Але попри те, я бачила і такі захоплені відгуки, і коли я зайшла на Старого Лева, проглядала ось ці список книг акцій, зайшла почитати уривок з книг, безкоштовний фрагмент, і мені загалом сподобалося. Так, норвежські письменники, звісно, відомі своєю такою особливістю в стилі, але мені загалом сподобалося, я думаю, що на якусь зимові вечори або наступного року на осінні це буде непогане таке повільне читання. Але тепер питання, де мені взяти першу частину книги, можливо, я в електронці її прочитаю, а колись, якщо натраплю, то куплю ще й фізично, бо зараз її в Старого Лева вже немає. І наступні книжечки, які, мабуть, треба ось так всі <laughs> разом показувати, тому що це більше дитячі видання, не буду особливо на них зупинятися. Можливо, якось зніму для вас відео взагалі своєї дитячої книжкової полиці, що там у мене вже є, що я купляла для малюка, а що у мене вже було, чи з'являлося для свого внутрішнього малюка. Але із видавництва Старого Лева я взяла ось таку книжечку Романа Клочко, це «Домівка для минулого» про музеї. Тут загалом розказується про різні всесвітньо відомі експонати, які є в музеях, І те, як вони взагалі потрапили, чому потрапили до музеїв, і в чому їхня цінність, скажімо так. Ну і крім того, тут є якісь такі моменти, це як невеличкий есей, невеличке оповідання про те, як взагалі функціонує музей. Мені ця тема цікава, тому я з задоволенням взяла, і вона тим більше, ну, як завжди, у Старого Лева дуже гарно оформлена. Ще одна книжечка, ну це взагалі така на зовсім-зовсім маленький вік. Мій друг засумував, тут майже немає слів, загалом картинки, і ми вже її якось з малюком навіть трошки розглядали. Це така історія про слоника, який сумував, і його подругу, яка старалась його розважити. Ось ця серія мені дуже подобається, і я би її зібрала, можливо, згодом всю, тому що вона така, по-перше, тут як тканинна обкладинка, і вона розповідає про історії, маленькі історії великих людей, вона розповідає про відомих діячів різних сфер. Там ще була Марія Кюрі, здається, чи Коко Шанель, хтось теж на розпродажі був, але я взяла Фернана Магеллана, він мені ближчий, я все-таки географ за освітою, і тут дуже класно подана інформація і просто неймовірні ілюстрації. Мені здається, що таке роздивлятися не тільки дітям, а й дорослим дуже класно, вона дуже якісно дійсно зроблена і розповідає про подорож навколосвітню Фернана Магеллана. Ну і ще одна книга – це «Заврики і його молодший брат». Це книга Мирослава Лаюка, яку проілюструвала Катерина Сад. Я з Мирославом Лаюком знайома вже з його дорослою творчістю, і було цікаво познайомитися, як він пише для дітей. І взагалі це дуже мила книга, вона дуже мило проілюстрована теж, і читати його, проглядати її суцільна насолода. І сподіваюся, тут не менш така буде цікава і зворушлива історія для діток. Ще одна книжечка із цього розпродажу – це книга Валерія Пузіка «Я бачив його живим, мертвим і знов живим». І я загалом не дуже багато знаю про автора, крім того, що він готує нову книгу до випуску, а головне, що він боронить нашу країну вже не перший рік на передовій. І ось тут збірка його оповідань, таких заміток про життя, про дитинство, про війну, якісь його спогади, рефлексії. І вона невеличка, мені просто захотілося чогось такого, знаєте, життєво реалістичного, пов'язаного з нашими реаліями, почитати якогось нашого сучасника. Тому, якщо сподобається, обов'язково приглянуся до його нової книжечки, яка має невдовзі вийти. Ще одна неймовірна просто за красою і оформленням книга, яку я взяла на розпродажі у ВСЛ, це «Тут усередині. Путівник глибинами мозку». Вона, здається, португальського авторства, перекладена з португальської, якщо я не помиляюся. В неї теж ніби тканинна така обкладинка, і вона дуже красиво оформлена всередині. Я вам полистаю її на розвороті, і вона розповідає у такому лайтовому вигляді, скажімо так, про наш мозок, про ті процеси, які в ньому відбуваються. Я не думаю, що вона прямо зовсім така дитяча і що дитина якогось молодшого віку зрозуміє, але я думаю, що це цікаво читати і обговорювати, можливо, разом з дитиною, а можливо, і взагалі дорослому буде цікаво таке почитати, тому що я, наприклад, от зараз, переглядаючи, бачу якісь такі моменти, які і для мене, можливо, будуть такими серйозними, треба буде вчитуватись і розбиратися. Але дуже радію, я на неї дуже давно задивлялася, вона коштувала якусь там шалену ціну і була просто з шаленою знижкою на розпродажі, тому гріх було не взяти. І знаєте, поки я вам показувала, я ось побачила, що на ній прямо написано для читачів різного віку 10+. Ну от якраз 10+ буде класно взагалі розглядати, читати якісь моменти і обговорювати взагалі. Передостання книжечка із цього розпродажу, яку я взяла, це книжка про сміття Галини Ткачук. І цю книжку я взагалі ніколи не звернула на неї увагу, якби не моя подруга Ярина, яка, Ярина, привіт, якщо ти дивишся, яка приходила якось з цією книгою на роботу і розповідала, що вона дуже класно і дуже в такому, наче дитячому, але не дуже дитячому стилі розповідає про те, що таке сміття і відходи, це різні речі, до речі, <laughs> і про те, чому ми маємо бути уважними до того, що потрапляє в наш смітник, і взагалі як нам далі поводитися з сміттям і відходами, і як ми можемо допомогти стати нашій планеті трошечки кращою. І вже точно остання книга із цього розпродажу – це «Порти». Вона просто ілюстрована дуже класно, я її взяла теж, щоб розглядати. Вона розповідає про якісь такі всесвітньо відомі порти, їх тут небагато, наприклад, Гонконг або порт на річці Конго. Нею можна користуватися, мені здається, як вімельбухом, тому що тут стільки елементів, дуже багато різних дрібних деталей. І насправді я хотіла більше не цю книгу, а там була ще у них вулиці. Але коли я вже почала оформлювати замовлення, її вже не було в наявності. Тому я взяла порти, вона теж такого великого формату і теж така для розглядання дуже класна і приємна. Продовжуючи і завершуючи тему красивих ілюстрованих книг, покажу вам теж, яка книжечку, яка з'явилася у мене дуже давно, якось не доходили руки її вам показати у покупках. Це книга «Мандрівка незалежні», яка розповідає історію нашої країни з 91 по 2022 рік.
І вона, кожен розворот тут присвячений якомусь одному року, і розповідається тут невеличкими такими фрагментами про якісь явища чи якісь події, які були в нашій історії того чи іншого року. І це дуже цікаво, тому що ми, наприклад, з чоловіком відкривали якийсь там рандомний рік і просто сміялися і тішилися з того, що там було, тому що було приємно якісь моменти згадувати, з якихось дійсно було смішно якісь згадувати, ну і, звісно, є і трагічні моменти, які теж важливо пам'ятати. Я би таку книгу радила на подарунок дарувати, її справді можна і всією родиною розглядати. На завершення покажу вам кілька книжечок, які у мене з'явилися від видавництва КСД. По-перше, мені прийшла розсилка від них, що у них є в наявності дві книги з циклу «Пісня льоду і полум'я», і вони по 300 гривень. І я така, справді, і одна була 300, одна була 350. Я одразу їх додала до кошика і оформила замовлення, тому що я знаю, що зараз ці книги коштують там 600, 650, 700 гривень. І, можливо, це був якийсь, не знаю, недолік на сайті чи щось таке, тому що через пару днів я вже заходила, і вони вже там дійсно коштували за 600 гривень. Але я дуже рада, що вони з'явилися. Я хотіла цей цикл почитати, я знайома з серіалом, але перше джерело не читала і тепер тішуся, що в мене з'явилося. <laughs> Єдиний мінус, що це у мене другий і третій том, тому якось буду піднакоплю <laughs> і куплю собі першу частину, і коли от їх почну читати, можливо, тоді уже і наступні. Я без сумнівів впевнена, що мені ця історія сподобається, мені сподобався серіал, і я вже зрозуміла, що мені такі фентезі-цикли об'ємні, такі величезні, багаті персонажами, подіями і так далі, дуже подобаються, тому я буду просто дозбирувати по мірі можливості цей цикл і читати теж по мірі можливості, тому що тут шалений об'єм, шалений просто. Знаєте, як каже Ксенія Келлерман, ні одна покупка в КСД не обходиться без Стівена Кінга, так і я собі вже <laughs> кладу кожного разу Стівена Кінга книжечку, і цього разу це «Доктор Сон». Я читала його «Сяйво» влітку, і це перша частина, а «Доктор Сон» – це продовження «Сяйва». Мені дуже сподобалось «Сяйво», це одна з найкращих книг, прочитаних цього року, і, мабуть, там за останні кілька років точно ввійшла в топ-10, мені дуже сподобалося. Я знаю, що «Доктор Сон» уже не така потужна, не таке враження справляє, але тим не менше я дуже хочу почитати продовження, і я впевнена, що Кінг мене не розчарує, це однозначно, але що й потішить <laughs> моє читацьке серденько теж впевнено. Ну і остання книжечка, яку я вам покажу, я вже вирішила, що окрім Стівена Кінга, я до корзинки собі замовлень КСД щоразу кластиму книжечки Агати Крісті. І ось це у мене останній сеанс. Це книга-збірка її містичних оповідань, наскільки я знаю, це не окремий роман, не детектив, це якраз оповідання пов'язані із містикою. Цікаво буде познайомитися з авторкою у цьому жанрі. Я впевнена, звісно, що вона майстриня слова і переконана, що їй і тут <laughs> є що сказати, але цікаво буде саме в такому жанрі ще з нею познайомитись. І подивіться, яка вона дуже гарна. Мені взагалі ось це оформлення КСД теж дуже подобається, можливо, якось треба собі дозбирати цю колекцію. Друзі, це все на сьогодні. Діліться в коментарях, що з цього ви читали, як ваші враження, або, можливо, які книги ви нещодавно придбали, які були найбажанішими новинками на ваших полицях. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!